Hello, amigo! З вами знову Психочеп. Сподіваюся, вам видно, бо ліхтариком свічу, а він щось підсівший. І новий раночок, нова барахолка. Так. Ох, мені щось важкувато вставати було. Бо якщо брати до уваги те, що я з п'ятниці на суботу взагалі не спав. Вчора наче і ліг я раненько, в пів десятої, але все одно ледве-ледве відкрив очі, ледве прочухався. А ще й так, знаєте, якщо воно нічого немає, нічого і не знайшов, якби вчора не підписник, взагалі б було пусто. То і бажання, знаєте, ходити якось малувато. Ну, нічого, все одно встав, себе підняв. Треба йти, треба полювати. Ви зі мною? Тоді погнали. Запишу трохи контента, дивіться, який ажіотаж. Отак от на барахолці буває.
Утренний репортаж.
Да, утренній репортаж.
За это тебе могут и яйца оторвать.
<laughs> Ну, будемо відбиватися.
<laughs> А еще второй этап, когда вырывают из рук.
Будемо відбиватися. <laughs> Да, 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 да.
<laughs>
Добрий день робочому класу.
Добрий ранок.
Санек, привіт.
Так, двіжняк, двіжняк з самого ранку. Ще не розсвіло, але вже, вже діло пішло. Якийсь цікавенький джойстик, але тут щось намотано. Це розбиралось чи що? А скільки джойстик коштує? А робочий чи хто його знає?
Не надо такой, типа, на халат. Одну. Совсем тягаться надо.
Мабуть, візьму за п'ятдесят лоджитековські такі.
Почем
Ця піна продається?
А за сорок буде? Щас дам десять.
Денег где?
По-моєму, мені кажется. Лего Майнкрафт. І що, как будто повна? Не знаю.
Я знаю.
Перепродажа.
Главное кидай. Так.
Не сіда?
Кидай, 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 кидай.
Разрыв, разрыв, разрыв.
Эй, что там платите, кидайте хоть что-то.
Будет.
Да, да. Сейчас второй, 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 второй взял, второй, второй. Взял, взял, такие у меня три.
Це пока.
Давайте второй. Дайте второй башмак. Подайте второй башмак. Все, дайте. Что, все? Все так быстро закончилось? Блять, начиналось-то так, а мы сейчас, а клеенку.
Кому второй башмак?
Да сейчас как развернем.
Так, взяв іще дві укулельки. Отака ось якась, як воно, ла- лаймова, чи що це за колір такий. Parksons. Укулеле, бачите? Ну, така, трохи вона надщерблена, але ціла. Design by Korea написано. Ну, прикольно, Parksons сто гривень віддав. І отака а, Flight. Отака Flight. Трохи помальована, але вона, дивіться, яка, бачите, випукла. Я не знаю, типу, що це за... Але тут з номерами, дивіться, як класно зроблено. Flight you can ю кей. Але тут двох струн не вистачає. І ця п'ятдесят коштувала. З таким малюнком класним. Прикольно, прикольно. Вчора, до речі, бачив отаку Parksons півтори тисячі, але в чохлі хотіли на барахолці. Уявляєте, півтори тисячі на барахолці. А таку я навіть не бачив. Не знаю. Ну це якась нестандартна укулеля, дивіться, вона більша. Я не знаю, вона нормальна чи не нормальна. Зараз буду дивитись, що це, що це взагалі за така штука. Буду дивитись. Так, встрів я підписника. Привіт тобі, Юрій. І знову, бачите, підписник рятує, рятує мені барахолочку. Запропонував мені за двісті гривень ось отакі, ось отакі чудові товари. Це отакий джойстик до телефону. Ого, тут який телефон, тут цілий планшет можна засунути. Айпега. Я не знаю, як він блютузно підключається чи ні. Ну, не знаю, буду розбиратись. Як він включається. А, он увімкнувся. Заряд чотири батареї. Не знаю, буду розбиратися, блютузний чи не блютузний. Подивимось. Так, компонентний шнурок, не оригінальний, але прикольно, що не композит, а компонент.
Ну, таке, може комусь, може комусь треба. Так, а ось от про це у мене вже хтось писав. А, хтось писав, а, чи на стрімі, чи... А, мабуть, на Ютубі. На Ютубі писав. Ось дивіться, а, компонентний, також компонентний на пі ес пі. І це, дивіться, оригінальний сонівський, дивіться, а, Sony пі ес пі написано. Це, це прямо оригінал. Оригінал шнурок. Оце, блін, клас. Оце клас. Непогана, непогана покупочка. І два чудових комікса. Комікси, блін, взагалі пушка. Це, дивіться, круто зварений українською мовою. Фух, ти шо, клас. Міллер Дерроу Стюарт. Вау, намальовано як класно. Ох, ніфіга собі. Оце арти. Ви тільки подивіться. Я не знаю, сподіваюсь, вам видно. Дивіться, яка мальовка. Блін, це кайф. Про якихось андроїдів. Крутезний комікс від Dark, Dark Horse. вісімнадцять плюс. І не менш цікавий Бетмен з Джокером. Бетмен, чоловік, який сміється. А, це про Джокера якраз. Залюбки, залюбки про Джокера подивлюсь. Почитаю. Клас, клас. І за оце ось все віддав двісті гривень. Ну, це ось якраз у мене хтось і, і просив якраз. Якраз такий шнурок. Так що пишіть, може віддам я вам. Ну, цей кудись в комплект, мабуть, піде. А цей може на стрімі. Бо сам я з телефона не граю, а може комусь, комусь такого плана і підійде. Ну, а комікси, мабуть, продавати не буду, це вже собі в колекції. Ось отакі. Ще раз дякую тобі, Юрій. Привіт-привіт. І до нових зустрічей. Все, ходимо далі, що подивимось, що ще буде. Знову без кришки. Робоча?
Проверяйте, если у вас есть батарея, вставляйте, проверяйте.
А скільки коштує?
девятьсот. Это под реставрацию.
Зараз перевіримо.
Ні, не робоче. Вже її крутили, бачите? І екран не працює. Не працює. А жаль. Не працює. На деталі дешевше буде чи ні? Все, я зрозумів. Ну, отака ціна. І дешевше віддавати не хочуть, я так розумію, знаєте, у кого нема можливості перевірити, подумав, що ціна шарова, і без перевірки купить за дев'ятсот гривень, і потім, не знаю, потім буде сумувати. Ну, так що таке. Але я перевірив, за дев'яносто не, не взяв. Так, не оригінальний. Ну таке. Ось такі покупочки, як ви можете бачити. Не переключайтеся, дивіться другу частину, коментуйте, підписуйтесь на канал та засилайте донатики по бажанню. І буду я вже збиратися йти додому, бо сьогодні не можу я довго сидіти, вже пів десятої, а я вже так раненько додому, бо є ще справи. Так що все, чекаю всіх на другій частині і до зустрічі!
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Що ж я такого сьогодні взяв? А взяв я, ну, як і минулого разу, не дуже, не дуже, але, але любі мої аміго, знов мене виручають. Знов, знову мене виручають сьогодні аміго Віталій. Привіт тобі, Віталій. Підігнав мені теж деякі ігрові штучки. І не тільки. Так що не переключайтесь, давайте ж подивимось. А спочатку подивимось, що ж я такого купив. А не то, що мені підігнав. Ну як підігнали? Підігнали за гроші, бачите? Отак. Є такі підгони безкоштовні, а є підгони за гроші. Так що все. Будемо дивитись. Так, знайшов я отакий от Joy ю ес бі-шний, це Logitech-овський Chill Stream. А що він chill? Бо тут у нього, дивіться, бачите, є отакі прорізі ззаду і з боків. І звідти е, кольорами наганяється воздух, щоб коли ти грав, в тебе не потіли руки. Бачите, можна включити, можна low, можна high. Можна рубанути, щоб в тебе прям дуже-дуже, у кого дуже пітніють руки, можна було б цілково. Брудний він, звісно, максимально. Треба чистити це все або продати, як я, не знаю. На стрімчику буду продавати. Сподіваюсь, комусь він потрібен. Так, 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 так. А що я ще купив? <laughs> Купив знову, знову, кажете. Скажете, підкинув, знов шкрібент. Дивіться, блін, два дні підряд. Два дні підряд. Я, як таке, ви уявляєте? Блін. Я не уявляю, як це таке могло произойти. Знов рапідографи, але бачите, трохи більш заюзані. Там було тільки два заюзана, а тут уже а, майже всі. Один тільки, один тільки ем, ціленький. І нема оцієї колби. А так, аналогічний, аналогічний минулому наборчик. <laughs> Оце, блін, дивно, дивно. Дивно, дивно, дивно. Так. Е, ну, а далі, а далі все, що я не купив, а далі підгони. Це в нас лазер Series. Отакий пістолет. Це від Sherba Stickers. Це до Wii. І саме прикольно, ось сюди ставляться батарейки. Я не знаю для чого. Це сюди лазер чи що звідси він видає. Ну тут лампочка якась є. Є якась лампочка. Я сподіваюся, тут якась лазерна підсвітка йде до... Ну, що можна диви-, дивитись, керування, куди цілі, куди цілитись. <laughs> Прикольний, прикольний. Так. А далі все від однієї людини, від, від Віталія. Це ось отакий Joy iPega до телефона.
Я так розумію, він повинен бути блютузний. А, ось дивіться, на Android і на iOS є перемикання. Отут заряджається збоку. Да, він з акумуляторами, я думаю, він блютузний, бо донгла тут немає. Отак роз'єднується. Тут прям цілий планшет можна засунути сюди і грати на планшеті. Також, знаєте, що в ньому прикольно, отут крутиш. І, і якщо у вас великі руки, е, роздвигаються, більш роздвигаються ручки від цього джойстика, бачите? Ну такий прикольненький, прикольненький, класно натискаються всі кнопочки. Трохи брудненький, треба почистити, але джой цікавенький. Так, два кабеля, два кабеля у нас іде. Один кабель а, ось до PlayStation один, PlayStation два, а, але не оригінальний компонентівський. Жаль, звісно, що не оригінальний. Але, ну, що маємо, то маємо. І зато оригінальний пі ес пі, дивіться. Класний оригінальний каб-, кабель. Добротно зроблений, отакі латунні конектори латунні. Оце от. До речі, хто у мене навіть питали, питали, е, напиши мені, будь ласка, Аміго в, кудись або в приватні, або куди там, на O L X, всі, всі посилання під відео. На Instagram, на O L X, на Telegram, всі, всюди можна написати мені, напиши мені, будь ласка, і ось кабельок я для тебе знайшов. Так що пиши, я тобі його продам. Так, також чудова книжечка від нього. Дивіться, я її зарядив. На барахолці вона щось заряд довго не брала, я вже думав, працює вона чи не працює, але все одно ж ризикнув і взяв його. Ось отака. Все, все класно працює. Отут кнопочки, е, сторінки перегортають, тут все працює, блін, книжка чудова. В оригінальному чохлі сто сімдесят гривень за неї віддав, уявляєте? Ну клас, клас. Так що кому книжечка треба, бо в мене вже така є, але сенсорна. А ця на кнопочках більш надійніша. Класна, класна покупочка. І в кінці е, два комікса. Перший про Бетмена. Е, ну, як, <laughs> це Бетмен, Бетмен, але е, дж, е, про Джокера. Серія про Бетмена, а сама, сама книжечка про Джокера. Класне, класне таке видання. Отаке чорне, знаєте, блін, чудово, чудово виглядає, дуже стильно. І від Black Horse отака книжка, круто зварений, українською мовою. Арти тут бомбезні взагалі. Дивіться, які арти.
Фу, ти що, так зроблено, блін, нереально. З великим задоволенням я її буду читати. Клас. Ось отакі покупочки. Ось отака врятований випуск від підписників Аміго. І будемо закруглятись. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, Аміго!